Ефірі. Сьогодні наш ефір буде присвячений котону. Покажемо вам, скільки у нас різних є котонів і щільних, і трошечки стрейчевих. Ці котони зазвичай використовуються для пошиття брюк по типу джинсів, джинсових курточок. Також можна шити кепки, якісь шапки, сумки. Дуже різноманіття продукції можна пошити з цієї тканини. Давайте спочатку подивимось на таку тканину, як коттон TWILL Stretch. Склад дев'яносто сім відсотків бавовни, три відсотки еластану, ширина сто п'ятдесят сантиметрів. І зараз ціна цієї тканини зі знижкою двадцять п'ять відсотків двісті три гривні. Давайте подивимось. Ми бачимо тут саржеве переплетіння діагональне, як у джинсів. Бачимо, що тканина стрейчева, тобто такі джинси будуть дуже гарно на вас сидіти, облягати. Щільна тканина. Вона, звісно, трошки мнеться, тому що це котон. Кольори базові, як і бежевий, і зелений, і також є яскравий червоний, синій, модний трендовий колір цього року, рожевий. Подивіться, білого скільки, і така слонова кістка, і трошечки темніший, і ось такий, як молочний, і сніжно-білий, на будь-який смак. Білі брюки – це завжди класика. А, так, далі давайте подивимось коттон Palermo. Він має трошечки іншу фактуру, він більш тоненький. Бачите, як, як він гарно блищить. Він також має саржеве переплетіння, трошечки мнеться. І також має стрейч. У нього чотири відсотки еластану. Дуже добре тягнеться. Давайте зараз подивимось, які у нас є кольори. Кольори також базові, різні: слонова кістка, бежевий, коричневий, блакитний, дуже гарний колір. Різні відтінки коричневих кольорів. Також сині, сірі. Дуже цікавий, горчичний, зелений. Далі йдемо по списку варений котон. Дуже цікава різновидність котону. Це сто відсотків бавовна, ширина сто п'ятдесят сантиметрів і щільність триста грам на метр квадратний. Зараз зі знижкою він коштує двісті сімдесят гривень. Дивіться, який він фактурний. Він такий, як, як бархатистий, дуже-дуже приємна поверхня.
Такий світлопоглинаючий колір, глибокий чорний, синій, дуже багато різних відтінків, хакі, бежевих, також класичні, колір молочний, слонова кістка у різних відтінках, чисто білий, бежевий, коричневий, синій колір. Дуже-дуже багато, дуже цікаво. Далі Коттон Peach. Тут у нас характеристики: бавовна дев'яносто шість відсотків, чотири відсотки еластану, ширина сто сорок п'ять сантиметрів, щільність двісті двадцять грам на метр квадратний і зараз ціна зі знижкою двадцять п'ять відсотків двісті сорок вісім гривень. Давайте подивимось, тут вже фактура, він трошечки схожий на звичайний котон, не на такий, на, на джинсовий, але також є саржеве переплетіння, діагональка.
Ты просто фотографировал? Может, э, тот стол отнести?
Ось бачите, також є еластан, і також він добре тягнеться. Кольори як яскравий, червоний, зелений, так і слонова кістка, світлі ось такі бірюз-, не бірюзовий, блакитний, світло-світло-сірий, білий, різні сірі відтінки, рожевий, синій, темно-синій, жовті яскраві кольори, є жовті, більш спокійні кольори, кольори тауп, темно-синій, зелений,
Это что это такое?
сірий колір.
Ну, скинь тогда кто-нибудь.
Так, і це все не, не все. Зараз покажемо ще вам. Тут ми бачимо більш гірчичні, такі бежеві, коричневі кольори, сині, різні відтінки, білий, зелені, такі як хакі, бежевий, а також ліловий. Ще одна цікава позиція – Коттон TWILL щільний. Склад бавовна сто відсотків, ширина сто п'ятдесят сантиметрів, щільність двісті вісімдесят п'ять грам на метр квадратний і ціна зі знижкою двадцять п'ять відсотків двісті три гривні. Давайте подивимось на його характеристики. Дивились. Так, давайте тепер перейдемо. Дуже багато кольорів у цього артикулу. Давайте почнемо ось звідси. Також він виглядає, має саржеве переплетіння, як у джинсів. Але, бачите, він зовсім-зовсім не тягнеться. сто відсотків бавовни.
Кольорів дуже багато, і ось такі от слонова кістка, і бежевий, і горчичний, зелені дуже цікаві, такі як мох, хакі, колір хвої, ось такі цікаві сині, сіро-синій, темно-серо-синій. Ну, дуже, дуже цікаві, дуже складні відтінки має цей артикул. Ось цей дуже такий привабливий колір зеленої хвої. Мох, ще ось, ось такий колір називають. Дуже цікавий. Темно-сірий такий класичний, чорний і чорний у двох відтінках. Цей більш як чорний-чорний, а цей трошечки з, з синевою такий. Зелений дуже яскравий, синій. Далі подивіться, яка безліч відтінків у кольорі хакі та кольору сафарі, такому жовто-пісочному. Ось таких ще кольорів трошечки є. Також хакі, пісочні кольори. Тут вже більш яскраві, і ліловий бусковий, і сірий, синій. Тут ми бачимо бірюза, дуже чудова, колір м'яти, яскраво-зелений, рожевий. Дуже багато кольорів. Зелені насичені. А вони, вони насичені, але такі спокійні, дуже привабливі. Колір рожевий пильної троянди, білий, кремовий, такий слонова кістка. Тут також бачимо кольори у відтінках хакі, але зовсім інші. Ось цей дуже цікавий колір, він такий і не гарчиця, і не зелений, і не жовтий, такий багато в ньому намішано. Білі кольори. Ось такий білий, білий з трошечки з жовтуватим, припилений, або як ще такий колір називають, антична троянда. Такі от різні суха троянда, антична троянда, нюдові такі кольори. Дуже привабливі і такі кольори багато кому йдуть. Тож, ми показали вам дуже багато кольорів котону. Будемо раді, якщо вам якийсь припав до душі, приходьте, обирайте, пишіть нам в Директ, дивіться на сайті. Ми будемо раді вас проконсультувати. Будемо раді, якщо ви поділитесь з нами, відмітите нас, коли будете виставляти свої готові вироби. Дякую, і якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і чекаємо вас наступного тижня у п'ятницю на наступному ефірі. До побачення!